Леся Українка. Знов весна і знов надія. Знов весна і знов надія, серці хворі оживають, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають. Весна красна, любі мрії, сни мої щасливі. Я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі.
Автор Леся Українка. Знов весна і знов надії, знов весна і знов надії. Серці хворих оживають, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають. Весна красна, любі мрії, сни мої щасливі. Ю... Я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі.
Надії в серці хворим оживають, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають. Весна красна, любі мрії, сни мої щасливі. Я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі.
Знов весна і знов надії, в серці хворі.
Знов весна і знов надії, Леся Українка. Знов весна і знов надії, в серці хворим оживають, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають. Весна красна, любі мрії, сни мої щасливі, я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі.
Знов весна і знов надія, в серці хворим оживають.
Знов
Знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають.
сни, весна,
Весна красна, любі мрії, я сни про щастя, сни мої щасливі.
сни, сни мої. Я люблю вас.
Я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі.
Знов весна і знов надії, серце хворе оживають, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають. Весна красна, любі мрії, сни мої щасливі. Я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі.
Знов весна і знов надії, в серці хворім оживають, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають. Весна красна, люблю, любі мрії, сни мої щасливі.
Любі.
Лю- Я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі.
Знов весна і знов надії, в серці хворі оживай, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навивай. Весна краса, любі мрії, сни мої щасливі, я люблю їх, но хоч я знаю, що вони раздливі.
Знов весна і знов надія, в серці хворим оживають, що мене колишуть мрії, сни про щастя навівають. Весна красна, любі мрії, сни мої щасливі. Я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі.
Знов весна і знов надії. Знов весна і знов надії, в серці хворим оживають, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навивають. Весна красна, любі мрії, сни мої щасливі. Я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі.
Знов весна і знов надії, серці моєму оживають, мене колопашать мрії. Сни про щастя навівають, і, і весна красна, любі мрії. І хоч і знаю, що знаю, що ви всі зрадливі.